Приїхали на рибалку. Ось місто свободне. Опариш, черв'як, прикормка. Це одне місце, а ось друге місце. Опариш, черв'як. Баночки почти повні. Хтось залишив подарунки. Не передавай мені відчуття, коли приїздиш на водойму, а тебе тут чекає таке чудове місце.
Друзі, всім привіт! Он в камишику вже рибка плещеться. Прямо воно під берегом. Зозуля кує.
Ну і що ж, чекали недовго, ось вже перша рибка. У Світи попалась на мастирочку. Перший карасик. Ну все, друзі, хто пам'ятає цю історію трьохрічної давнини за цим нашим садком. Хто слідкує за каналом вже 3 роки, повинен пам'ятати. Це дивіться, це наш старенький садочок. Колись ми піймали сазана, і він розігнався, пробив дно і втік.
Мало того, що втік, він ще з собою прихватив товстолоба.
Я оце зимою відремонтував, поставив таку нову сітку туди. І тепер буде такий у нас садочок для карася. Оце ж 3 роки він лежав. Нарешті я його зробив. І знову він буде у нас працювати. От такий. Це 2,5 метра, по-моєму. Тут така гаєчка, підкручуємо,
Тушу видно.
виставляємо. О, ще нижче можна. Оп. Дивіться, яка гарна тема. Все. Де наш первенець? Іди сюди. Я тобі там квартирку підготовив. Опа. О, як вам там буде вольготно в новому садку. Так, що у нас сьогодні буде по прикормці? Нове відерце моє, я вам показував, да? На останніх рибалках я використовував карась ванільний мед. Штука провірена, працююча. Але ще я хочу сьогодні спробувати прикормку Карасіо, серія Грант.
Що це у нас за такий карась? Такий коричневий колір. Ну, я вам скажу, друзі, це похоже просто на чесночну прикормку. Така дрібна прикормочка. Запах чеснику такий стойкий, ну не різкий, як в карась чесник. Щось в складі тут, звісно, є. Ну, зараз замішаємо, подивимося. Це сміття. Підемо наберемо водички. Друзі, добрий день, вітаємо всіх. Я буду коротко, бо риба вже клює і треба йти ловити. І про все по порядку. Поїхали. От бачите, така коричневий такий колір. Ну і запах чесник з чим-то. З чимось таким, печиво якесь чи що. Так, все, хай постоїть. Доложнім. А, тут кльовом з утра. Йо-моє, я ніяк не замішаюсь. Да, невеликий.
Куда? Не, ну куда? Глянь.
Куда, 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 куда? А, це він. Ну такий. Грам 250 нормальний. А тут клює, глянь, не перестає. Ти можеш ліву удочку сюди витягувати.
Ні, переплило.
А ну, дивись, тяни тоді. Пішов в очерет. Та що ж ти туди-сюди наробив ділов. Наробив ділов. Такий здоровий карась.
Тихо. А ну-ка, що тут у нас?
Здоровий такий карась.
Диви, який хлопець.
Нічого собі.
Угу.
Це такий до пів кіла парубок. Ловить будемо сьогодні. Ловить сьогодні будемо все ж на ті ж флет кормушки, що й останнього разу непогано себе показали. О, бачите, я ще поки туди-сюди, Світа вже
Три.
настьобала карасиків, вже три.
Да, ну виламали чи що?
Ну що, скористуємося подарунками, що нам тут залишили. О, там знов клює. Скористуємося зараз
І знов таки слухай.
на одну кормушку поставлю. Поставимо наживочку живу, а на другу плаваючу. А світи якісь слони клюють, щось тягають і
Давай далі.
по річці.
Ага. Що попало роблять.
О, да, такий моцний.
Ого.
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 Ні, то це вже. <laughs> Дивіться який.
Давай сюди. Мені ж неудобно. О.
Це вже якийсь такий старпьор.
Це вже буде трофейний, мабуть.
Це трофейний, де який пузатий. Ого. Це вже такий, дивіться. Ну, грам 500 є точно. Зараз Світа його заважить.
За?
На.
Так.
Просто ради інтересу. Я кажу 500. 640.
640.
640.
Красавчик.
Красавець такий. Идем в нірочку. Я тут тобі такі апартаменти сьогодні приготував. Диви. Опа. Пішов. І тут, бачите, ось повна коробочка опариша. Такі крупненькі, хороші черв'ячки. Хтось нам залишив тут. Дякуємо тобі, добрий чоловіче. Нічого собі.
Є. П'ятий. А ми ще не закинулись.
<laughs> Нічого собі в тебе клює. Слухай, дай мені хоч закинутися. Я тобі тут то на подсаки, то рибу тобі витягую.
Я дай. Я винувата.
Де який красавчик.
Ай-яй-яй, люди добрі, ви таке чули?
Красавчик, так. Надо ж заряджатися, то закидатися. Сколько можна чухатися вже. Да.
А тут ми всі сюди, всі сюди.
Лівого фідера я поставив на черв'яка. Закинув з опаришем, а це буде на чесночний кук. На чесночний кук. Поки що так.
Все красиво.
Не глубже. А ну-ка, подивись за моїми, я жилетку отнесу.
Хоча води багато, може і 4. Ну то я тобі показав, що зараз буду клювати.
А, я поняла. Подожди. Ну, бачив, хорошо так прям.
Да, так підняло.
Ну, я вже перестала таке тягнути. Взять мастирку, а то не хотіли нічого. А зараз бачиш?
Хтось трогає. Кльовка? Оце тобі да.
Ну, це значить невелика, ось этот. Значить, щось невелике. Давай. Ти бачиш, невелике, а
Та не <laughs> нормально, що він не великий.
я не пойму, ти його береш чи не береш. А так легенько шов, глянь.
Диви, який хороший. Нічого собі, каже, невеликий.
Він прям біг до мене. Ну, по відчуттям.
<laughs>
Ти бачиш, який носівка?
Слухай, ти вже свою норму, мабуть, піймала. Можемо їхати додому, так?
Шостий.
О, шостий.
Люсік, мені ж треба ще твою норму піймати.
<laughs> Лови, лови. А, яке місце чудове. Я його згадував, все время тут було зайнято. А це сьогодні нам повезло.
Пощастило.
Да, прямо таки пощастило. І риба клює, і все гарно. Тут в тіньочку ми сьогодні будемо, бо днем буде жарко, так відчуваю. Так що, брати риболови, все чудово у нас. Особливо у Світи. <laughs> Мене поки ні. Ну, сподіваємось, що все попереду.
Слухай, крупно щось.
Щось я думав, думав, рішав собі.
Недалеко тут. Вже тут. А ні.
Та ні, тяни. Тяни так по берегу і витягуй.
Глянь, гарненький вже.
Так гарненький, ну. Що таке?
Ні, ти ще катушку.
Аж катушку клине. Вже опять там щось у тебе
Гля, ну куди попало?
перекрутилось.
Не-не-не. Він просто крупний.
Ось в камиш потягнув, чи куди він пішов.
Да. Він просто крупний.
Ого. Це дебелий.
Ото вона і скрипить.
Дивіться, який велетень.
Це велетень.
Ой, гарнюній.
Це другий, мабуть, такий. Той 600 з чим-то був, да?
Ага. Будемо важити, воно ваги є.
Та ні, не треба, ну. Ось такий грам 600.
Тихо. Тихо мені.
Ну, а сьогодні такі добрі екземпляри.
Да? А навіщо ти рахуєш? 10-1.
І довольно так. Стая йде, починає клювати.
Ага.
Черв'ячок, друзі, клюнув.
Вище, вище піднімаю.
Опа. Є на черв'ячка. Не дуже великий, але такий гарненький. Черв'як у нас стоїть на патріоті. Обично. Опа. Ой, який гарний садок. Продовжимо на черв'ячка.
Ой, тут мені треба їх перебрати, я так не люблю.
А там кормачки продовжують працювати. Витягнеш на берег?
Та наче невелика, щось невелике.
Та щось невелике. Ну що ж, друзі, рибалка, як бачите, вийшла. Багато покльовок, багато вже риби насмикали. Так що на цьому давайте перервемося і дочекаємося наступних рибалок. До зустрічі!